Сьогодні є проблема у сфері культури, бо немає власне програми розвитку культури у місті Хмельницькому. Тому вважаю, що варто створити комісію з питань культури і туризму та духовності міста при управлінні культури і туризму, до якої би входили визначні митці нашого міста, яких, звичайно, є досить багато у нас. Так само сьогодні було дано завдання профільним заступникам і керівники закладів культури міста вже пропонують свої бачення розвитку культури і духовності розвитку міста. Звичайно, покликання культури забезпечити нормальне, цікаве, змістовне дозвілля для містян і розвиток учнів, молоді. І сьогодні, вважаю, одним з пріоритетів має бути створення режисерської групи при управлінні культури, які би концептуально розробляли усі міські великі культурно-масові заходи. Ще одним пріоритетом є робота у напрямі розвитку фестивально-конкурсних заходів міста, тому що я вівторок, зайшовши на сайт управління культури і туризму міської ради, в цій строфі, відкривши, не побачив жодного фестивалю. І справа не в тому, що туди їх не вписали. Справа в тому, що насправді їх брак, їх майже немає. Є, звичайно, гарний зразок, це фестиваль-конкурс народної хореографії імені Володимира Глушенкова, який відбувається в рамках святкування Дня міста. І це справді гарний захід. І сьогодні, я думаю, варто розвивати цю сферу, тому що навіть не будемо виходити за межі області. Сьогодні у місті Кам'янці-Подільському відбувається безліч чудових фестивалів та конкурсів. А з іншого боку, не маючи режисерської групи та головного режисера у місті, власне, як можна розробити от такі заходи, так? Так само, думаю, варто переглянути орендну політику у закладах культури міста. Ця проблема є і в кінотеатрі Шевченка, і у моїй рідній музичній школі номер 1, де, по-перше, орендна плата, як для центру міста, є занизькою, а найболючіше питання, що приміщення у першій музичній школі, славнозвісна рукавичка, це 30 квадратних метрів зі всіма зручностями, сьогодні в суборенді, і якимось чином дана установа отримала окрему адресу за вулицею Проскурівського підпілля, хоча це є будівля дитячої музичної школи за адресою вулиця Проскурівська, 18.
Це збоку, так?
Так, там, де каву усі п'ють. Так. Звичайно, є чудові напрацювання в управлінні культури, і які спільно напрацьовувалися з міською владою. Це сьогодні, можливо, вперше за довгий період часу ми маємо нормальні капвидатки на культуру. І сьогодні є багато пріоритетних таких закладів, які треба реконструювати і робити капітальні ремонти. Тому, думаю, варто, уже робота почалась, і варто довести її до логічного завершення у міському будинку культури, де мають побудувати балетний клас та зробити реставраційні роботи. Завершення реставраційних робіт мансардного поверху дитячої музичної школи №1. Це є дуже важливим питанням, не лише тому, що це буде додаткові приміщення для занять з дітьми, але й тому, що сьогодні через той поганий стан тої мансардної надбудови страждає головна будівля, з'являється грибок на стінах, тому що там є протікання і так далі. Так само відбувається реставрація виставкової зали дитячої школи образотворчого мистецтва, і тут також треба дойти до логічного завершення. Сьогодні я знаю, що біля 2 мільйонів планується виділити коштів, а може вже і виділені, на будинок культури у мікрорайону Книжківці. У мене тут є чітка позиція. Коли ми виділяємо серйозні кошти на ремонти, ми маємо мати чітку програму розвитку закладу, аби це не були ремонти заради ремонтів. Я сам просто є книжковець, і я знаю, що в тому будинку культури 20 років нічого не робилося, а сьогодні виділяти туди кошти і не мати чіткого плану розвитку, що буде там відбуватися після ремонту, не можна. Так само, я думаю, є питання такі вже глобальні і, можливо, це така далека перспектива, але про це треба говорити. Сьогодні це питання піднімають культурні діячі міста, батьки та діти, які приймають активну участь у концертах. Так? Сьогодні місто обласного значення не має своєї нормальної літньої сцени, літнього концертного майданчику. В той час, коли не будемо звертатися до досвіду наших закордонних колег, подивіться в Тернополі чудове співоче поле, Чернівці, так, Вінниця, Чернівці, чудовий критий зал більше як на 1000 місць, який не поступається Дзінтарю, я був там
Вінниця. Кожен день концерти.
У нас теж було співоче поле.
неодноразово.
Зараз епіцентр.
Так, ну і є важливе питання, от я в процесі, коли був в колективах, спілкувався, Я взагалі дивуюся, виявляється, в нас колись була своя сцена розбірна і 125 кВт апаратури, яка незрозуміло де ділася. І сьогодні ми на всі масові заходи, які відбуваються в місті, беремо у наших сусідів тернополян сцену, звук, світло, витрачаємо з бюджету великі кошти. Тому, я думаю, варто розібратися, де ділося те, що було, і яким чином все це повернути.
Безперечно.
Ну, або ставити питання про закупку і розбудову нової сцени, і звуку, і так далі. Тому що це є дуже важливо.